Привіт-привіт! Це Віктор з курсів пайки PixelLab, і я презентую свій онлайн-курс пайки для тих, хто не може приїхати до мене особисто в Київ і пройти навчання, тому що зараз багато хто не може переміщатись, ще більше людей за кордоном, які хочуть отримати такі вміння і або для себе, або щоб влаштуватись на якусь цікаву роботу і високооплачувану роботу. Отже, я розробив і зараз завершую саме виробництво відеоматеріалів для онлайн-курсу, який по факту являє собою приблизно п'ятдесят-шістдесят відсотків від офлайн-курсу. Тобто я вклав плюс-мінус ті ж самі матеріали, які йдуть, які складають десь шість занять базового офлайн-курсу пайки. Тобто, в принципі, затрагується все, що ви бачили на моїй сторінці у відосах, крім е, пайки е, феном, вже ручної пайки, пайки феном і е, пайки кю еф ен корпусів, ой, кю еф ен корпусів, так, тому що е, це трішечки той матеріал, який бажано кон-, м, контролювати особисто. Тут потрібний мікроскоп, а я всім цим обладнанням вас забезпечити не можу, і, скоріш за все, що у вас такого не буде. Але особливість мого курсу в чому? Купуючи мій курс пайки, ви купуєте не просто якісь там відосики. В першу чергу ви купуєте набір е, з мінімумом потрібного якісного обладнання і навчальних матеріалів, які потрібні будуть е, для проходження курсу. Отже, як, е, коли ви купуєте мій курс, ви отримуєте доступ до відео. Там приблизно від п'ятнадцяти до двадцяти годин відео буде. Я зараз фінальні відоси дописую, монтую і ще от думаю, там, які ще додаткові матеріали дати. А, про це окремо розкажу. Але найголовніше, ви отримуєте коробку, в якій буде ось така от або схожа паяльна станція на жалах Т дванадцять, Т тринадцять. Це популярні недорогі жала, які показують високу якість, надійність, і ними можна впевнено виконувати заняття, які є на курсі. Далі це самий звичайний інструмент, це пінцет, кусачки, олововідсмоктувач для проходження першого заняття, припой, два види припою, це свинцевий припой для більшості робіт і безсвинцевий припой для розуміння деяких робіт. Самий звичайний флюс у вигляді каніфолі та синтетичний флюс, скоріш за все, що це буде Kingbo ер ем а двісті двадцять дев'ять, пофасований там по кілька мілілітрів, для того, щоб вам вистачило на проходження курсу і ще залишилося. Також Буде якийсь базовий мультиметр, ну не такий, цей трішечки дорогий для курсів, і буде щось простіше, доларів за десять, китайське, але воно зможе заміряти резистори, зможе е, працювати. Також в курсі будуть навчальні плати, ви їх можете побачити в е, відосах, які є на сторінці в Instagram. Тобто це ось, наприклад, ось така от плата, яка в, якби заняття з пайки вивідних компонентів. Далі ось така плата, більш складніша плата і об'ємніша з пайки вивідних компонентів. Е, і далі ще кілька плат, таку ви теж бачили, це пайка ес ем де компонентів. Перше завдання — це буде розпайка реальної плати, тобто я вам буду присилати реальну плату. Як в мене зазвичай студенти розпаюють, це щось... Ну, це вже розпаяно, це блок живлення від стаціонарного комп'ютера, в мене їх є величезна кількість, тому ви будете отримувати таку плату, яку можна повністю на детальки розпаяти. І у вас, по-перше, буде гора цікавих деталей, і по-друге, у вас буде досвід демонтажу деталей з реальної плати за допомогою олововідсмоктувача. Що стосується самого формату проведення курсів, тобто, крім, ви не просто будете дивитися відео, ви будете виконувати завдання, фотографувати те, що ви зробили, і кожну середу, наприклад, відправляти мені ці відео, я буду все, відео або фото, я буду проглядати і буду або персонально, або груповими онлайн з'єднаннями буду коментувати, буду давати настанови, буду виправляти помилки і говорити, що робити, щоб виходило краще. На відміну від офлайн-курсу, так як в офлайн-курсі я можу підійти до кожного і е, пропрацювати всі помилки, е, тут за рахунок цієї поетапності е, кожних плат, тобто вивідних компонентів буде дві плати, ес ем де компонентів буде дві плати, для того, щоб я на кожному етапі е, міг внести е, свої правки. Також будуть додаткові відео про пайку феном. Це буде е, класно для тих, у кого вже є свій фен, або, можливо, хтось хоче в майбутньому придбати е, фен, тобто термоповітряну паяльну станцію, яка паяє повітрям, і зможе виконати ще певні якісь завдання за допомогою фену. Наприклад, е, після того, як ви змонтуєте оцю плату, ви без проблем мож-, зможете на ній тренуватись, паяти феном, або е, навіть її монтаж, ми на курсах половину цієї плати завжди виконуємо е, гарячим повітрям, і е, там ви теж зможете все зробити, якщо у вас вже буде фен. Або ви можете просто потім взяти фен, повипаювати, повпаювати, попрацювати, там опльоткою повичищати, все поперероблювати і зімітувати е, Роботу. Ну, для цього буде окреме відео, тобто це буде як такий додаток для тих, у кого буде фен. Він буде доступний для всіх. Ви завжди, якби, коли, коли у вас з'явиться потрібне обладнання, зможете це все пропрацювати. Курс зараз вже, в принципі, запис на курс відкритий. Я закінчую доробляти відеоматеріали. І орієнтовно через місяць вже е, ці всі відеоматеріали будуть залиті на якийсь майданчик і будуть доступні. Е, коробку я можу відправити як і по Україні, так і за кордон. В принципі, там немає нічого специфічного. Єдине, що, мабуть, за кордон не буду відправляти, якщо там буде пляшечка зі спиртом, то по Україні я її зможу відправити, за кордоном вже будьте добрі, знайдіть собі спирт самі, щоб не було проблем на митниці з цією пляшечкою. Тому що все-таки, е, ну, там ізопропіловий спирт, він не підакцизний, але краще не ризикувати, щоб вашу коробку ніде не тормознули. Коробка невелика, там, в принципі, десь в районі півтора-два кілограма буде, вона входить у вартість. Вартість цього курсу буде орієнтовно поки що чотириста п'ятдесят доларів, плюс-мінус п'ятдесят доларів. Як я сказав, в цю вартість входить весь потрібний інструмент. Інструмент залишається у вас, тобто нічого мені повертати не треба, це вже ваш інструмент, який ви зможете далі використовувати в будь-яких, в будь-яких цілях. Відео будуть доволі не короткі, тобто я стараюсь реалізувати свої відоси так, як це відбувається на офлайн заняттях. Тобто я нікуди не поспішаю, тобто я можу спаяти реально ці плати швидко, але я стараюсь їх паяти так, як паяють у мене їх студенти на офлайн заняттях, тобто імітувати певні помилки, нікуди не поспішаючи, щоб ви могли, в принципі, плюс-мінус синхронно, переглядаючи мої відео, синхронно їх запаювати, не ставлячи постійно відоси на паузу, і щоб це все було максимально органічно. В принципі, на даному етапі все. У кого є питання з того, як записатися, які, яка буде більш точна програма, пишіть мені краще за все в Інстаграм. Якщо ви дивитесь це відео на Ютубі, то знизу під відосом буде посилання на Інстаграм. В Інстаграмі В Інстаграмі цього відосу, мабуть, не буде, тому що він дев'ять хвилин. <laughs> Але ви можете перейти в Інстаграм і подивитися, і написати мені.
Е, ну, якщо, якщо в Тіктоці, то теж пишіть мені в особисті або переходьте в Інстаграм PixelLab Soldering або курси пайки PixelLab. Також ви можете просто загуглити курси пайки PixelLab і зателефонувати нам, залишити заявку. Адміністратор сервісного центру е, передасть мені ваш номер телефону, і я вас наберу або зв'яжусь в потрібному месенджері. Дякую, що подивились десять хвилин цього відео. Сподіваюсь, вам було цікаво і ви захочете записатись до мене на курси, не пожалкуєте. Якби ніхто ще ніколи не пожалкував з тих, хто приходив до мене на курс і пройшов навчання. Дякую за увагу. Па-па!